П'ятниця, 18 липня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Вранці Росія вдарила по Кам'янському району. Загинуло дві людини. Потрощено адмінбудівлю, магазини та будинки. У Павлоградському районі російські терористи вбили залізничника, а в Запорізькій області загинув чоловік через удар кабом. Авіабомбу ворог скинув просто на житловий будинок. Більше про ситуацію розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він на прямому зв'язку. Марко, вітаю.
Олена, вітаю. Вранці ворог безпілотниками атакував Кам'янський район. За попередньою інформацією, на місці атаки здійнялась пожежа, загинула жінка і чоловік. Також відомо пошкоджені адмінбудівля, магазини і приватні будинки. Більше інформації ОВА обіцяє надати згодом. Неспокійно на Дніпропетровщині було і вночі. Власне, окупанти ударними дронами атакували громади Павлоградського району. Відомо, загинув 52-річний чоловік. За інформацією від Укрзалізниці, жертвою російського обстрілу став залізничник. Також відомо, двоє людей зазнали поранень. Окупанти поцілили в електропотяг. Про це додали в Укрзалізниці. Під прицілом окупантів і Синельниківщина. Напередодні по Новопавлівській та Великомихайлівській громадах агресор вдарив кабами, постраждав 53-річний чоловік, його ушпиталили. Окупанти продовжують і терор Нікопольщини, обстрілюють район FPV-дронами та артилерією. Через ворожі атаки постраждав райцентр, Покровська та Марганецька громада. Поранень зазнала 85-річна жінка. Оговтуватись вона буде вдома. Понівечені два приватні будинки. Чоловік 64 років загинув у Степногірську, що в Запорізькій області. По громаді ворог вдарив керованою авіаційною бомбою. Зруйновано цілий під'їзд житлового будинку. Загалом впродовж минулої доби росіяни завдали майже 500 ударів по 15 населених пунктах області. Також з'явилось відео потрощеної автівки головного рабина Херсона. Окупанти вдарили по авто FPV-дроном. Разом із ним в салоні були його дружина та маленька донька. Буквально дивом ніхто не постраждав.
ורייזי, אין, דרון נכנס במכונית שלנו והתפוצץ עלינו. היה מכונית, אנחנו בנס בחיים.
Десятки безпілотників атакували російські регіони цієї ночі. За попередньою інформацією, вибухи лунали у Дзержинську Нижньогородської області. Там розташовані промислові підприємства, де виробляють боєприпаси та компоненти до них. Російське Міноборони заявило, збили нібито 70 безпілотників.
Олено, і наразі це вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині і загалом по Україні. І більше розкажемо протягом наступних випусків.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в країні та області. А у місті Самар на Дніпропетровщині судитимуть зловмисників, які підпалили військове авто. Інцидент стався ще у лютому. Двоє чоловіків за вказівками російських кураторів знищили автомобіль військовослужбовця. За роботу їм обіцяли $1000, але грошей чоловіки так і не отримали. Проте їх швидко знайшли правоохоронці. Обвинувальний акт вже скерували до суду. Запроданцям загрожує до 10 років ув'язнення. Тим часом ДБР розшукало техніку, яку привласнив заступник командира однієї з військових частин Дніпропетровщини. Він заховав 24 прилади нічного бачення. Вартість майна становить майже 4 мільйони гривень. Раніше слідчі ДБР відкрили кримінальне провадження за фактом зникнення цих приладів і затримали відповідального за логістику. Встановили, чоловік привласнив прилади нічного бачення, а в службовій документації зазначив, що їх втрачено в бойових умовах. Насправді ж наказав своїм підлеглим заховати техніку на території частини. Фігурант відмовлявся розповісти, де зберігається військове майно. Згодом сховок виявили на одному із складів. Зловмисник наразі на гауптвахті. Йому загрожує до 15 років за ґратами. Під слідством і командир частини, який згідно зібраних доказів знав про злочин, утім не повідомив про нього. У Дніпрі потонув 4-річний хлопчик, а на Криворіжжі 13-річного підлітка унесло течією. Тільки за тиждень в області на воді загинули 3 людини. Два трагічні випадки пов'язані з дітьми. Попри офіційну заборону купатись у водоймах, людей на пляжах не злічити. Як водна поліція попереджає жителів міста про небезпеку, яких правил слід дотримуватись на воді, щоб не стати жертвою глибини. А ще яка відповідальність передбачена за порушення заборони виходити на плавзасобах. Репортаж Марка Ручки.
Патрулювання найбільш відвідуваних місць відпочинку на воді – щоденна робота водної поліції Дніпра. І попри офіційну заборону, мешканці міста все ж виїжджають на пляжі. І, на жаль, буквально цього тижня з річки на Монастирському острові дістали тіло 23-річного потопельника, який на підпитку пірнув у воду. Там йому стало зле, і чоловік буквально захлинувся водою. І це не перший смертельний випадок цього літа на водоймах Дніпропетровщини. Цього тижня у Новокодацькому районі потонув 4-річний хлопчик. Справу кваліфікували як нещасний випадок.
Трагедія сталася на Криворіжжі у селі Широке. 13-річний підліток поліз у труби під переправою і його затягнула течія. На власні очі все бачили друзі хлопця і викликали екстрені служби. А на цьому відео малолітня дівчинка допливла до середини Дніпра. Як так вийшло, що дитина опинилась на такій величезній відстані від берега і де в цей момент були її батьки?
Девочка маленькая. Дівчинка маленька плаває.
Якщо екіпаж стає свідком такої надзвичайної ситуації, вони миттєво кидаються на допомогу.
Буває таке, що сильний вітер чи течія відносить людей від берега. Ми доставляємо людей з тої точки, звідки їх віднесло.
Якщо ж побачать людину, яка тоне, рятуватимуть самотужки. Якщо ж вже сталося непоправне, викликають водолазів ДСНС. Поліція нагадує, офіційно у Дніпрі пляжі не працюють. Правда, з човна водної поліції бачимо, на одному з найпопулярніших пляжів народу чимало. Пам'ятки з елементарними правилами безпеки на воді правоохоронці роздають людям просто на пляжі.
Правила поведінки на воді, бережіть себе.
Анна вперше цього сезону прийшла на острів із сином та братом-підлітком. З дітей, говорить, очей не зводить.
Ми в цьому році вперше приїхали на водойму. Скрізь треба тільки дивитися, тому що дорослі люди, як бачимо, тонуть, на жаль, а діти – це все може бути.
З двома синами на пляжі Анастасія. Обидва хлопці енергійні, тож уважно стежить за кожним кроком дітей.
Я їм розповідаю, щоб вони були поряд, плавали поряд біля мене і слідкую. Я не плаваю, я стою біля них.
З відпочивальниками говорять і ювенали. Акцентують, так само, як і на пляжах, батьки мають пильнувати за дітьми і в басейнах. Здається, там чергують рятувальники, контрольована глибина, утім навіть за таких нібито безпечних умов там теж трапляються трагічні випадки. Згадують моторошну загибель 9-річного хлопчика у дорослому басейні аквапарку Дніпра.
Були випадки в нашому місті, дитина потонула в басейні в аквапарку. Не реагували на цю дитину, не бачили, а батьки втратили з поля зору свою дитину. І потім такий ось випадок стався.
Уникайте необлаштованих водойм, не стрибайте у воду з висоти, не купайтесь під час негоди і у стані сп'яніння. Це базові правила безпеки на воді.
Поліція Дніпра звертається до батьків в жодному разі не залишати дітей без нагляду біля водойм. Навіть якщо вам здається, що дитина добре плаває і нічого з нею не буде, вона знає місцевість, слідкуйте за дітьми. Ваша увага – це безпека ваших дітей.
Також водна поліція вкотре нагадує, під час воєнного стану в Україні діють обмеження щодо використання на водоймах плавзасобів.
Виїжджають лодки, ми контролюємо цей момент, пояснюємо, чи не можна, за це передбачена адміністративна відповідальність.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
У залі волонтери, військові, парамедики та пересічні дніпряни. Вони перші глядачі документальної стрічки «Ковчег милосердя», яку презентувала режисерка Катерина Стрельченко. Як виникла ідея цього фільму, хто головні герої та звідки така незвична назва? Далі в матеріалі Олександри Максименко.
В залі абсолютна тиша. Глядачі затамували подих. У музеї сучасної російсько-української війни триває прем'єрний показ стрічки «Ковчег милосердя». Це документальний фільм про щоденну героїчну роботу медиків волонтерського батальйону «Госпітальєри». Режисерка Катерина Стрельченко ділиться. На початку зйомок навіть не мала конкретного плану, проте точно знала – у фільмі мають бути вірші парамедикині Олени Герасим'юк.
Мені дуже повезло з однією з героїнь цього фільму, Олена Герасим'юк, крута поетка. Її вірші, вони з тої категорії, я дуже люблю такі вірші, які кожен сприймає по-своєму. Вони дуже філософські, вони дуже глибокі, і кожен сам вирішить, про що вона говорить. І вони просто ідеально лягли на наш фільм.
Честь, коли струнко стаєш не від наказу, а перед досвідом і покірними йому людьми. Час – це коли вже не ми постійно про них, а вони тепер у серцях і постійно про нас.
У центрі фільму – історії членів екіпажу евакуаційного бусу «Австрійка». Це мобільний госпіталь, створений зусиллями батальйону «Госпітальєри». Він щодня перевозить поранених військових із прифронтових шпиталів до лікарень Дніпра. Режисерка додає, головні герої – дуже молоді люди, проте їх непохитна та свідома позиція часто доводила її до сліз.
Було таке, що я просила зробити перерву, щоб вийти, витерти сльози і писати далі. Тобто я їх сприймала як дітей, а вони виявились дуже дорослими.
Честь, ніби змахуєш піт із чола, ніби довго під сонцем кудись без цілі бредеш.
Режисерка зізнається, не мала на початку зйомок і назви стрічки.
Це ідея нашого сценариста. Я думаю, що у нього є якась певна асоціація з ковчегом, Ноєвим ковчегом, коли рятували тваринок під час потопу.
Працювала над фільмом з літа 24-го. Знімальна група постійно сиділа на телефоні, очікуючи дозволу на зйомку. А потім стрімголов мчала, щоб доєднатись до евакуаційних рейсів. Зйомки стартували у Павлограді, де знаходилась база госпітальєрів. І нині це по-справжньому унікальні кадри, бо цьогоріч у квітні росіяни прицільним ударом шахеда її знищили.
Дай поправлю тобі комірця.
А це все, що залишилось від бази добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри» у Павлограді. Вранці 25 квітня її знищив російський безпілотник. Вщент вигоріли всі три поверхи будівлі та усе майно. Тепер тут лише обгорілі стіни та купа попелу. Один удар і у вогні згоріли медикаменти та ліки на мільйони гривень.
Серед глядачів прем'єрного показу стрічки «Ковчег милосердя» і Ольга. Вона прес-секретарка батальйону «Госпітальєри». Зізнається, кадри їх знищеної бази викликали в неї особливі емоції, бо для кожного парамедика це був без перебільшення другий дім.
І у фільмі дуже дійсно щемко дивитися людям, які були на цій базі. Я на цій базі <laughs> практично жила. І просто викликає такі, знаєте, подвійні емоції.
Дівчина зізнається, вражена титанічною роботою, яку зробила знімальна група документальної стрічки. Наголошує, такі фільми закарбовують нашу нинішню реальність для прийдешніх поколінь.
Це будуть дивитися наші діти, і, можливо, це будуть дивитися діти наших дітей. Будуть знати про те, що були такі люди, вони воювали, вони волонтерили, вони жили, можна сказати, два життя.
З цією думкою погоджується і військовослужбовець Максим. Каже, такі фільми зараз надзвичайно важливі.
Це повинне бачити і старше покоління, особливо і молодше. Всього за півгодини стільки сенсів, смислів закладено, насипано. А це всього-навсього щоденний обов'язок екіпажу рятувати поранених. І один з тисячі днів був зафіксований. Це для історії дуже важливо для наступних поколінь.
У Дніпрі фільм зустріли гучними оплесками. Нині команда готується презентувати «Ковчег милосердя» у Полтаві та Києві. Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
На цьому це вся інформація, яку підготувала команда 11 каналу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось в наступних випусках.